Терорист, який по сусіду, навіть не можна назвати це державою. Ось колись вони будуть в рамках Московії, і то, може, і навіть їм не пощастить. Але не про це. Олег, 9 місяців, як Міністерство захисту довкілля очолює нова міністерка. Ти відслідковуєш, що відбувається в міністерстві. Тому що зараз наші західні партнери говорять про відкат реформ і величезні скандали, пов'язані з топ-посадовцями цієї влади. Це все заважає нам, тому що ми не можемо перемогти ворога всередині країни, не змінивши спосіб управління державою. Це конкретне міністерство. 9 місяців. Що зроблено? Які результати?
Скандалів немає, це плюс. Але на що зроблено, я би замість назви Міністерства захисту довкілля зараз його назвав Міністерство імітації захисту довкілля. От дивимося Фейсбук пані міністерки і дивимося Фейсбук міністерства. Вони один в один ідуть. Зустрілися з послами, зустрілися з представниками міжнародних організацій, кудись поїхала, про щось поговорила, взяла участь в якійсь нараді. А результати де? В Мархалівці з порушеннями всіх норм і правил будується військовий цвинтар, там високогрунтові води. Нема реакції міністерства. В Карпатах вирубали ділянку пралісів, нема нормальної реакції міністерства, щось там вони сказали два слова. Слова, які використовуються в цьому Фейсбуці, є в українській мові доконаний вид дійслів, є недоконаний. Це все недоконані. Збираються, планують, мають наміри, посилюють, масштабують. А от зробили немає.